Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді контактний зварювальний пристрій Fnirsi SWM-10. Цей пристрій вам допоможе збирати акумуляторні збірочки. Так, пристрій акумуляторний. Як ми бачимо, він має 5000 мА. Те, що цей пристрій акумуляторний, має свої плюси та мінуси. З одного боку, він портативний, тобто ви можете його взяти будь-де. З іншого боку, ви все ж таки обмежені зарядом батареї і не зможете цілий день зварювати акумуляторні збірки, тому що акумулятори, звичайно, розряджаються і треба деякий час їх для того, щоб підзарядити. Також є свої плюси. Не знаю, наскільки вони великі. Цей пристрій можна використовувати як павербанк. Ми в комплектації маємо шнурочок, де він? Ось, маємо шнурочок, за допомогою якого ми можемо як підзаряджати пристрій, так і під'єднуватись до нього і підзаряджатись на наші пристрої від цього павербанку. Але я думаю, що використовувати цей пристрій як павербанк не найкраща ідея, тому що краще взяти окремо павербанк і використовувати і не вбивати батарею, яка знаходиться у цьому пристрої. Так, ну і раз ми вже відкрили коробочку, відразу перейдемо до комплектації. Маємо USB кабель. Як я вже сказав, за допомогою нього як підзаряджати пристрій, так і підзаряджатись від нього. Також його можна підключити до комп'ютера і обновити прошивку. Вона дуже легко обновлюється, просто підключаєте до комп'ютера, він розпізнається як флешка, перекидуєте туди файл з оновленням і все, оновлення встановлено на наш пристрій. Далі маємо силіконові дроти 8 АВГ, доволі гнучкі і якісні. Також теплоізоляція, якщо довго паяти, то звичайно вона нагрівається і треба брати перерву для того, щоб вона остила. В комплекті також є змінні наконечники.
Через деякий час, звичайно, через багату кількість зварювань якість зварювання буде погіршуватись, бо ці наконечники будуть вигорати. Для цього у нас є змінні. Так, далі, що ми ще маємо? В комплектації відразу йшла така от стрічечка. Це, походу, нікель або просто нікельована стрічка. Відразу можете спробувати пристрій. Не треба додатково замовляти цю стрічку, вона вже є в комплекті. Включається натисканням зверху кнопочки Power. Дисплей загорається, він різнокольоровий, на якому є вся необхідна інформація. Ззовні виглядає контактно зварений пристрій дуже прикольний. Позаду є така підставочка, яка робить використання трошечки зручнішим. Якщо затиснути кнопку Power, так, ми його виключили. <laughs> Якщо затиснути кнопку Power, ми тут заходимо в інформацію. Далі можемо затиснути кнопочку налаштуваннями. По налаштуванням я не буду дуже довго проходитись, тому що основні налаштування, які нам потрібні, є на основному екрані. Тут найголовніше те, що вам треба знати, це є скидання на заводські параметри. Так що, якщо щось піде не так, ми просто скидаємо все на заводські параметри і все, в принципі. Так, також тут із мов є англійська і китайська, є переворот на 180 градусів, це якщо ви, типу, десь якось його так поклали, для зручності нам треба таку штуку. Так, ну не будемо довго сидіти в налаштуваннях, тому що основні налаштування у нас, в принципі, є на головному екрані. Так, тепер пробіжимось по основному екрану нашого пристрою. Так, на основному екрані ми бачимо напругу нашого акумулятора. Також маємо температуру акумулятора, звук включений чи не включений, ну і сам заряд акумулятора. Далі у нас є раз, два, три, чотири, чотири пункти. Перший пункт — це прогрів, можна сказати, прихід мілісекунд виставляється. Він виставляється від 1 мілісекунди до 10. У мене стояло десь наполовину, нехай так і буде. Далі пульс. Основний пульс наш, скільки він буде тривати, також він Від 1 мілісекунди до 30. У мене стояло там, ну нехай буде 15. Нехай буде 15, непогано 15 зварює. В принципі, далі інтервал між прихідом і основним пульсом. Я не знаю, на що це впливає, але в мене треба буде поекспериментувати, думаю. Так, і далі цікавий пункт меню – це кількість імпульсів зварювання. Думаю, для більшості випадків одного імпульсу достатньо. Але якщо звариться погано, можна поставити 2, 3, 4, навіть 5 імпульсів. Далі бачимо інформацію про силу струму зварювання та кількість зварювань, навіть не кількість зварювань, а кількість імпульсів, які було зроблено за сесію. В принципі, як бачите, на основному екрані ми маємо все, що необхідне. Наскільки я досліджував питання, то цей пристрій може зварювати від 0,1 мм до 0,3 мм нікелевої стрічки. В інструкції написано, що вона може зварювати алюмінієву, але в принципі вона не може зварювати алюмінієву стрічку, і мідну також не зможете зварити. Отже, ми працюємо тільки з нікелевою та нікельованими стрічками. Продемонструю процес зварювання. Значить, підключаються шнури доволі так тугенько входять. Далі ставимо його на підставочку і беремо нікелеву стрічку, прикладаємо іншу і аж, бачите, трошечки пропалюється, бо і воно так прям таке гаряченьке стало. Мабуть, треба трошечки зменшити тривалість імпульсу, бо завелика. Десь до 10 поставимо, бо воно реально дуже. О! Бачите, коли Іскри, значить, плохо стискаєте. На рахунок стиснення. Ага. На рахунок стиснення треба стискати не дуже сильно і не дуже слабо. Якщо слабо стискати, буде іскрити, якщо дуже сильно стискати, то може погіршитись якість зварювання. Так, ну, бачите, воно прям зварилось, що розірвати неможливо. Можливо, якщо я би взяв би плоскогубці, то воно... Але ні, воно прям зварилось дуже круто. Так, ну і які висновки ми можемо сказати про цей зварний пристрій? Я повторюсь, цей пристрій, мабуть, розрахований якраз на любителів, які зварюють, ну, мабуть, не більше 50 акумуляторів в день. Оскільки якщо ви будете більше зварювати, мабуть, краще подивитись у сторону неакумуляторних пристроїв. Також важливо те, що коли працюєш з цим пристроєм, отримуєш естетичне задоволення, оскільки виглядає пристрій дуже круто, інтерфейс зручний, інтуїтивно зрозумілий, і я думаю, будь-яка людина зможе прямо в перші ж секунди, коли розпакує цей пристрій, зварити невеличку збірочку, прям навіть не читаючи жодних інструкцій. Отже, рекомендую цей пристрій для аматорів, які зварюють не супер багато акумуляторів за день. Дякую вам всім за увагу. Ставте лайкосики, пишіть в коментарях про те, що я забув тут розказати. Якщо маєте таку приблуду, поділіться своїм досвідом використання. Ну і якщо вам було корисно, також пишіть про це. Буду читати всі коментарі і по можливості відповідати. Підтримуйте Збройні Сили України. Па-па, до нових зустрічей!